І місцева влада разом з урядовцями повинна зробити все, аби гідно підготуватися до опалювального сезону, адже Росія найімовірніше повторить свій енергетичний терор. Про це мовилося на конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України, який відбувся в Івано-Франківську. Як кожне місто та селище може допомогти уникнути блекауту, дивіться далі.
Президент України, прем'єр-міністр, голова Верховної Ради, члени уряду та керівники громад. Усі вони з'їхалися до Івано-Франківська, аби обговорити, як українцям пережити цю зиму, яка найімовірніше буде ще важчою, аніж попередня.
Очевидно, що цієї осені та очевидно може так статися, що із зими ворог спробує повторити терор проти української енергетики. Маємо бути готові в будь-якому випадку до цього, як а, готові на державному рівні, на найвищому рівні, на рівні а, кожної громади.
Через війну інфраструктура України дуже постраждала, кажуть урядовці.
З початку повномасштабного вторгнення було пошкоджено сімсот шістнадцять об'єктів теплопостачання, відновлено понад шістдесят п'ять, теплова генерація майже сто відсотків. Працюємо над забезпеченням резервними потужностями. А з метою швидкого відновлення уражених об'єктів урядом протягом дві тисячі двадцять другого року було виділено триста п'ятдесят мільйонів гривень на відновлення об'єктів теплової генерації. У дві тисячі двадцять третьому році вже виділено двісті мільйонів гривень.
І попри те, що ремонти тривають, вона не має такої міцності, як минулої зими. Кошти, запевняють керівники країни, є, головне – встигнути.
Для відновлення ремонтів і захисту об'єктів енергетики лише Держагентство з відновлення виділили десять мільярдів гривень. Також отримуємо допомогу С Ш А у розмірі вісімсот дев'яносто сім мільйонів доларів. Це кошти на генератори, газотурбінні електростанції, трансформатори. Працює Європейський фонд енергетичної підтримки України, в межах якого отримано вже сто шістдесят шість мільйонів євро. Кошти є, важливо вчасно провести всі заплановані заходи.
У нас ключове завдання, що з листопада по березень всі дев'ять блоків, які є на контрольованій Україні частиною, будуть повністю працювати на сто відсотків. Тим самим ми плануємо забезпечити майже, майже вісім мегаватт, вісім тисяч мегаватт потужності в нашій енергосистемі, і це надасть можливість нам пройти сезон з точки зору стабільної базової генерації.
Прикарпаття, як і решта регіонів, до нового опалювального сезону готове на шістдесят п'ять відсотків, кажуть місцеві посадовці. Запевняють, роблять усе можливе, аби до першого жовтня ця цифра склала усі сто.
Створюються необхідні запаси палива. Проведено у нас перевірку і гідравліки мереж, заміну ділянки теплотрас, інші необхідні регламентні роботи. Ми звертаємо увагу на інші заходи, а саме забезпечення резервним автономним живленням критичних об'єктів інфраструктури.
Хочу сьогодні запевнити, що всі наші заклади, лікарні, важливі соціальні об'єкти, також соціальної інфраструктури, вони забезпечені повністю генераторами.
Далі обговорюють громади, їхніх керівників, закликають кожну гривню витрачати зважено.
І зараз точно не час для заміни, нехай на мене не ображаються деякі представники місцевих, місцевої влади, але точно не для заміни бруківки, вибачте. Ну, бруківкою ми ворога не виженемо з нашої держави.
А ще, наголошують посадовці, кожній громаді, місту та селу потрібно допомагати фронту, волонтерам, створювати реабілітаційні центри та, за можливості, шукати потенційних донорів.